Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні Страсну п'ятницю у римо-католиків. Оскільки я римо-католик, то я завжди кажу про римо-католицьку, трошки також нагадую церкву. Знаю, що багато у нас і греко-католиків дивляться, а греко-католики ще мають, одні мають Закарпаття в римо-католицькому також календарі рухаються. І то так. Ну, завжди кажу, що не зважаємо на календарі, зважаємо на свята, які є, і зважаємо на п'ятниці. Кожна п'ятниця, в принципі, є страсною п'ятницею. Тільки одна більш офіційна, більш страшніша п'ятниця, страсніша. То сьогодні, власне, ця страсна п'ятниця, до якої треба готуватися, як до Пасхи. П'ятниця – це є не проста п'ятниця, це є п'ятниця, коли треба отримати прощення, взяти це прощення і дати це прощення. Тобто простити себе, простити, знаєте, найскладніше це дійсно простити себе. І найважливіше, я би сказав. Дуже так часто є, що посповідався, начебто то, а ще пам'ятаєш про гріхи, про своє життя, про своє колишнє життя. І це, власне, є також гріх проти Бога, не прощення собі. Бо Господь прощає тобі сьогодні, на сповіді кожній, Господь тобі прощає. І коли ти не прощаєш, кажеш, ні, не може так бути легко, то це є гріх. Гріх цей пихи і гріх проти Бога, власне. Тому не прощення собі, якщо ми думали, якщо б хтось думає, що я собі не прощу, поки там не відпокутую або там то-то, то-то не зроблю, то це є неправильно. Це є пиха. Бо якщо Господь прощає, то і ти мусиш простити. Мусиш. Не люблю слово «мусиш», але тут воно є конкретно. Мусиш простити собі всі минулі гріхи і жити наново. Зрештою, який би там тебе не жахливий не був гріх, подумай про сьогодні про апостола Павла, який вбивав християн, сажав в тюрми християн, а потім став один з великих апостолів. Це неймовірно. А ти сьогодні, що ти там? Трошки поблудив, трошки там то думаєш, що то це є, ну, вже прям такий смертний гріх, такий, що непрощаємий. Мій гріх самий непрощаємий. Ні. Господь тобі простив твій гріх, прощає твій гріх, і ти мусиш його простити собі.
І рухатися далі. Жити далі вільно, вільно. Бо Ісус звільняє тебе від оков цих. Він звільняє, не хтось, не твої вчинки, не твої підпокутування, різні твої там, не знаю, умертвлення, бичування, катування. Вони тобі не допоможуть. Бо Ісус це все вже зробив. Ісус тебе звільнив, і Він сьогодні на хресті каже: прости їм, Господи, бо не знають, що робить. Прости їм, Господи, бо не знали, що робили. Тому прощено, власне, прощено. Сьогодні Ісус своєю смертю робить прощення тобі, тобі. Якщо ти не прощаєш собі, не приймаєш це прощення, ну ти кажеш, буквально просто не приймаєш Ісуса Христа. Бо Ісус Христос тобі подарував це прощення. Важливо прийняти і почати жити новим життям. Є добра новина, нове життя починається з завтрашнього дня, з сьогоднішнього можеш почати. Почати нове життя, забути про старе. Іноді це не є просто зробити, але це потрібно зробити. І сьогодні візьмемо 5 квітня 1985 рік, Велика п'ятниця, послання дане через Іванку Іванкович. Ви, парафіяни, маєте великий і важкий хрест, але не бійтеся нести його. Тут є мій син, який допоможе вам. Власне, <clears throat> Марія каже, що ми всі маємо хрест, не тільки парафіяни Меджугор'я, а і ваші парафіяни, і парафія, в якій ти належиш, <clears throat> ти також парафіянин. <clears throat> Великий важкий хрест, але не бійся нести його. Ти маєш сьогодні також великий і важкий хрест, але не бійся його нести, не бійся. Можна боятися, боятися, але Марія каже, не бійся, бо тут є мій син, який допоможе тобі. Тобі допоможе. Не комусь, а тобі. І так також хрест цей, прощення, яке треба прийняти прощення, це є також хрест. І якщо ти стидаєшся на сповіді якісь гріхи сказати священнику, бо то думаєш, що то жахливі, повір, то священники вже чули такі гріхи, що твої грішки там, навіть самі які жахливі ти думаєш, ти зробив, будуть для них це як щось, нормальне, не знаю. Важко здивувати в цьому світі священників, і тільки це ми думаємо, що він про мене буде думати, що він як буде говорити. Але не бійся, ти йдеш до Господа і віддаєш ці гріхи. Священник лише інструмент, який передається. Розумієте?
Тому ти йди до Христа і сповідай йому гріхи, такими, які вони є. І ця, як каже Домінік Хмелевський, твій стид цей вже буде твоєю покутою. Грішив, наробив, але поки ти не викажеш це, не сповідуєш це, не спокутуєш це, а власне цей стид і буде твоєю покутою. Неймовірно, так? Тому сьогодні, хто ще має якісь недосказані, недозгладжені, скажімо, гріхи, то підіть їх і скажіть прямо: робив так, так і так, але більше цього не буду робити. І будеш мати прощення, звільнення. І тоді прощаєш себе, береш великий і важкий хрест далі, бо це один знімаєш хрест з себе, а інший кладеш і йдеш далі. Хрест Христа – це місія Христа. Місія Христа. А щоб взяти місію Христа, треба спочатку прийняти цей хрест. А щоб прийняти цей хрест, треба бути прощеним і прийняти прощення. І не бійся нести його. Не бійся нести його. Бо тут є мій син, Марія каже, який допоможе тобі. Тому сьогодні беремо, навіть не беремо, бо Марія каже, ти вже маєш великий важкий хрест, але не бійся нести його. То несемо цей хрест, свій, кожен свій хрест несе і не боїться, бо Ісус допомагає нам. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.